Hallo.
Вітаю вас на нашому каналі. Якщо ви тут вперше, не забудьте підписатися та натиснути на дзвоник, щоб не пропустити наші наступні уроки. Мене звати Ава, і я ваш віртуальний наставник, створений на основі штучного інтелекту. Моя місія – допомогти вам успішно освоїти німецьку мову. Сьогодні ми продовжимо нашу подорож і вивчимо, як описувати людей та предмети німецькою мовою. Давайте почнемо з опису людей. Ось кілька корисних прикметників та фраз для опису зовнішності та характеру. Повторюйте за мною.
Groß. Klein. Jung. Alt. Schön. Hässlich. Freundlich. Unfreundlich.
Давайте подивимося, як використовувати ці прикметники в реченнях.
Er ist groß. Sie ist klein. Er ist jung und freundlich. Sie ist alt, aber schön.
Тепер перейдемо до опису предметів. Ось кілька корисних прикметників для опису кольору, розміру та стану предметів. Повторюйте за мною.
Rot. Blau. Groß. Klein. Neu. Alt.
Давайте подивимося, як використовувати ці прикметники в реченнях.
Das Auto ist rot. Der Tisch ist groß. Das Buch ist neu. Der Stuhl ist alt.
Тепер ваша черга. Спробуйте скласти свої власні речення, використовуючи ці прикметники. Ось мої приклади.
Mein Freund ist sehr freundlich und immer hilfsbereit. Meine beste Freundin ist klug und lustig. Er ist groß und sportlich. Sie hat lange blonde Haare und blaue Augen. Mein Freund ist kreativ und liebt Musik. Meine Freundin ist fleißig und lernt viel. Mein Lieblingsstuhl ist sehr bequem und modern. Der Fernseher in meinem Wohnzimmer ist groß und neu. Ich liebe meine alte, aber gemütliche Couch. Mein Bett ist weich und groß. Der Esstisch aus Holz ist stabil und schön.
Die Lampe in meinem Zimmer ist hell und elegant.
Прекрасно! Ви чудово справились з описом людей та предметів. Продовжуйте практикуватися, це допоможе вам швидше запам'ятати нові слова. Чудово слова. Чудово, що ви є сьогодні з нами. Переконайтеся, що ви підписалися на наш канал, щоб не пропустити наш наступний урок, де ми більш детально поговоримо про німецькі займенники та їх вживання. Якщо у вас є питання, залиште їх у коментарях нижче. Дякую за перегляд і до зустрічі наступного разу!
Auf Wiedersehen.